Ядкий чи газон? У серпні минулого року по вулиці Яновського були незаконно встановлені торговельні кіоски. Тоді, завдяки втручанню міської влади, металеві конструкції знесли. Пройшов майже рік, і місцеві жителі зіштовхнулися з тією ж проблемою. Ларьки знову з'явилися на клумбі. Чи відстоять люди газон цього разу, з'ясовувала Яна Семенюк.
Серпень минулого року по вулиці Яновського на клумбах, де місцеві жителі вирощують квіти, з'явились кіоски. Щоб змусити забудовників прибрати ларьки, людям довелось перекрити дорогу. Тоді в проблему втрутилась влада, і кіоски таки знесли.
Славинцев дал слово, Шаталов помогал, тоже говорил, что решается этот вопрос положительно. И, как сказали, мы в пятницу мы в акцию это сделали, перекрывали дорогу. И в четверг вечером сняли все это.
Минув практично рік. У понеділок ввечері на тому ж газоні за лічені години з'явилися чотири металеві конструкції.
Вчера вечером, ну вот где-то часика в 8, вот так было дело. Мы вышли сюда, это самое, тут два документа были, это самое, ну, которые вот это занимаются этим делом. Которых, ну, документы были, да.
Щоб врятувати газон і теплотрасу, яка проходить під ним, люди влаштували мітинг. Розібратись у ситуації приїхали й посадовці. За їх словами, ділянка є приватною власністю.
Наше мнение, что не все документы у них есть и не все документы правильно оформлены. Одно я могу сказать, что действительно землю им выделили. Решением сессии городского совета земля им выделена. Но на обустройство у меня нет пока подтверждающих документов, что действительно у них есть разрешение.
Щоб розібратись у питанні, заступник мера запропонував зустрітись ще раз, але вже із власником ділянки.
Завтра, да, и за это время мы найдем, думаю, властника и определимся, где он сегодня находится, почему его здесь нет.
Якщо у власника дозволу на облаштування території таки не виявиться, кіоски демонтують, пообіцяв посадовець. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.
Журналісти «День за днем» слідкуватимуть за ситуацією. Як вона розвиватиметься, дивіться у наступних випусках новин.